Західному світу потрібно показати, що Україна може бути кращою альтернативою Росії. В якому сенсі? Що саме Україна посилить Захід в майбутній потенційній війні з Китаєм. З іншого боку, Україна краща альтернатива для Китаю, ніж Росія. З точки зору шовкового шляху, розміщення логістичних потужностей і...
Але ринок збуту Росія ж більше, ніж Україна може бути.
Та ну який там ринок? Це, це мізерний ринок. Як ринок Росія не потрібна Китаю. Китаю Росія потрібна як ресурсна база і як шлях в Європу. Так зараз забиті, забитий Транссиб і БАМ, по якому логістика, ну, там, на тридцять діб розтягнулися черги. Не вистачає вагонів, бо, бо надто довгі відстані. А є ж інший шлях через Україну. І Україна може бути частиною шовкового шляху. Більше того, в Україні можуть розміщуватися китайські виробництва, орієнтовані на європейський ринок чи на американський ринок. І це всім вигідно. Це, це насправді пріоритети для Індії.
А це не зашкодить нашій співпраці зі Сполученими Штатами, наприклад?
Так ось про це й мова, що Україна може бути цим, цим ланцюгом, цим елементом ланцюга, який, власне, і переграє структуру світову, геополітичну і геоекономічну. Ми можемо бути точкою перезборки світу. Чому Ялта – це українське місто, і чому нова Ялта має бути знов-таки українська? Саме, саме тому, що тут має бути написано нова структура безпеки і нова економіка. Бо ми показали, як має виглядати новий контур безпеки, ми показали, як може виглядати нова економіка з кіберократією, з державними цифровими сервісами і при цьому з великим е, ступенем проникнення е, штучного інтелекту, автоматизації, гейміфікації в бізнес. Це ж українські команди долучені по світу в, в гейміфікації, це двадцять відсотків, в ШИ, в ШИ зі штучним інтелектом близько тридцять відсотків команд мають українське коріння чи, чи українських е, айтішників. Ну так, звичайно, Україна може бути такою точкою перезборки.